Чи можете сказати от те, що казав Сергій Болотніков про тебе, це правда, чи він, ну, просто збрехав?
Що саме?
Про ваші відносини, чому ви з ним, ну, розійшлись взагалі, що у вас сталося?
Я просто не дивився всі інтерв'ю Сергія.
Тобто, що ти захищав, ну, те, що він публічно говорив, що ти захищав Шаблія, здається, що...
Я ж не знаю, що він сказав. Ага. Ростік, я ж про це вже дуже детально розповідав на каналі Спорт Арена.
Ну, тобто це неправда.
Я розповів цю історію прям від сіх до сіх, від A до Z.
Так, я бачу.
І мені здається, що якби тут дуже важко якісь ще додаткові питання. Ну, тобто зараз мені все це повторювати, якщо максимально стисло, тому що я розумію, що в тебе свій контент, і зараз я кажу, ось давайте зробимо посилання на інший контент, де я це розповідав.
Немає сенсу.
Якщо максимально стисло, то в нас була планірка в одному з перших стрімів після початку війни. Ми по Zoom їх робили. Стало питання у хлопців, чим займаються, ну і така ідея, типу, креативна, чим займаються люди, пов'язані з російським маркетом футбольним. Звісно, що була кандидатура Шаблія. І, ну, так як ми намагалися, принаймні я до цього схилявся завжди робити журналістський проєкт, тобто коли всі мають трибуну, ну, тобто ми не можемо когось огульно просто захейтити. То встало питання, а хто, власне кажучи, дізнається, чим він займався насправді? Ну, хто з нас зазвичай виступав у ролі комунікатора в там 80-90% випадків? Ну, звісно, що це був я. Я кажу, ну окей, я не обіцяю, тому що, ну, Шаблій, здається, в мене до цього... Я не можу сказати, скільки разів, наприклад, я до нього звертався там за якимись новинами. Ну да, ти хочеш перевірити якусь новину по футболісту. Ну ти маєш звертатися до кого, хто про це знає. Це може бути клуб, це може бути футболіст, це може бути агент. Да? Я до нього звертався декілька разів до цього, як і до інших там представників цього бізнесу. Но він відповідав мені не завжди і зазвичай, чесно, дуже стисло і мало конкретно. Ну тобто, якщо чесно, то в рейтингу агентів, яких я знаю, і з якими, можливо, я спілкуюсь, по рівню відвертості, це прямо впевнене місце десь прямо на дні турнірної таблиці. Я не знаю.
А хто зверху?
Ну, я не хочу,
Хто зверху така програма?
це буде некоректно з мого боку, але ти запитав про Шаблія, я тобі ще раз кажу, це величезна просто утопія і міф, що Вадим Шаблій, може є хтось, кому він все розповідає. Ну, це точно не я. Написав, типу, чим ви займалися там під час, ви займалися під час цього, тобто ми на ви. І він мені там через декілька днів, може, відповів, що він там був десь в Полтаві 9 днів в підвалі, я вже цього не пам'ятаю. І потім допомагав там футболістам, їх родинам. Все, потім ми записуємо випуск, власно кажучи, ну, йде момент, де хлопці розвалюють Шаблія. А чим він займався? Міша, ти дізнався чи не дізнався? Я дізнався, я кажу, чим він займався.
Тобто Шаблій того вартував, щоб так от розходитись, сваритись з хлопцями?
Слухай, ну це дуже така Примітивна думка, що люди можуть розійтися через один випуск, через один якийсь інцидент, через одну ситуацію, де вони не згодні один з одним. Просто, ну, на той момент, напевно, накопичилися певні там, знаєш, якби певний ком. Я навіть тоді пропонував, щоб ми зробили паузу, попрацювали ще десь до травня включно, може, потім все якось розсмокчеться. Ну, рішення було прийнято рішуче хлопцями, тому що я можу вже зробити. Я дізнався про те, що вони вдвох йдуть під час стріму. Тобто один з них написав заздалегідь, я розумів, що так буде, інший сказав під час стріму.
А ти не хочеш зараз зробити перший крок? Хтось повинен бути розумнішим. І завітати, наприклад, до Сергія в гості, просто на каву, там, на чай.
Я не знаю, де він живе.
Примиритись. Я тобі скажу.
Це перше. По-друге, я з ним не сварився. Я вважаю, що розумніший – це той, хто не поливає іншого брудом після років,
Потім це в публічну площину вийшло, і це вже нагадувало сварку.
після років конструктивної праці і насправді дуже поважного людського спілкування, яке в мене з ним було. Тому, якби, якщо ти кажеш, що там якась там війна чи сварка, я це не починав. Але я, ну, звісно, я не можу не робити висновки, якщо людина веде себе, ну, я вважаю, неетично, некоректно, порушує там якусь, не знаю, елементарну етику і принципи якоїсь конкуренції адекватної. Тому ще раз кажу, я, ну, знаєш, в мене нема там якоїсь там злоби чи якогось негативу. Я просто, ну, якби все це відпустив, абсолютно, тотально відпустив.
Відпустив?
Ну, є чим займатися, ну, я краще буду згадувати щось хороше, тим паче, що воно хороше було.